Решта – смертники. Офіцер Збройних сил України пояснив, кому зараз можна видавати повістки та мобілізувати. В Україні з лютого 2022 року триває загальна мобілізація, повістки виписують усім військовозобов'язаним чоловікам. Військовий експерт пояснив, чому не можна мобілізувати усіх підряд, а кого мають відбирати для призову під час війни. В Україні до 20 травня продовжено воєнний стан та загальну мобілізацію, військовозобов'язаними вважаються всі чоловіки віком від 18 до 60 років. Військовий експерт полковник запасу Збройних сил України Роман Світан розповів Радіо NV, чому не варто мобілізувати усіх чоловіків, відповідаючи на питання, чи можна мобілізувати усіх для війни. За словами воєнного експерта, мобілізувати усіх підряд недоцільно, бо не всі знають, як воювати і декого просто неможливо цьому навчити. Війна та поводження зі зброєю – це доля професіоналів, причому профпридатних професіоналів. Не всі можуть воювати, не всі можуть поводитися зі зброєю, і тут питання вже до генетики людини, її морально-психологічних якостей, певної психоматриці, заявив він. Військовий вважає, що воїнами народжуються, цьому не можна навчитися. Можна навчити людину, яка вже на генетичному рівні є борцем, і таких людей треба відбирати у ТЦК. Однозначно не можна всіх мобілізувати. Кажуть, воїнами стають, ні, воїнами народжуються. А потім уже ті, що народилися воїнами, можуть стати воїнами після того, як їх навчити. Я льотчик-інструктор, знаю, про що говорю. Однозначно генетичні здібності людини дуже впливають на її бойову готовність. Це стосується і льотного складу та військових. Один із сотні може воювати, один із тисячі може літати. А решта – це просто смертники. Дати людині, яка не готова виконувати бойові завдання, в руки зброю чи вибухові речовини, вона уб'є себе сама чи ще покалічить, чи уб'є поруч товаришів по службі, наголосив полковник запасу. Він вважає, що головне, що має враховуватися під час мобілізації, це мотивація та профпридатність. Людина, яка йде на військову службу, має розуміти, що хоче робити, може робити сама перед собою. А також має фізично бути здатною виконувати завдання та вміти підкорятися наказам і дисципліні. Два основні положення, які мають бути при відборі людей, які мають брати участь у військових операціях, це мотивація та профпридатність. У нього має бути внутрішній позов до цього, причому це те, що може закладатися ще в режимі психоматриці до 5-7 років, коли вона прописується. А профпридатність – це вже генетика, швидкість реакції, швидкість проходження імпульсу нейронами, бачення ситуації, певна робота центрів головного мозку. Людина повинна розуміти, що вона у загальній системі управління, це теж генетика спочатку, каже він та підкреслює, що однозначно не можна мобілізувати усіх підряд.
Військовий експерт полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. Нагадаємо, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України полковник Роман Горбач повідомив, що призиваються військові з досвідом та фахівці без досвіду. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, у ПТЦК видають повістку усім чоловікам призовного віку, яких вважають живими і здоровими.